Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді початковий хардтейл бренду Avanti, модель Smart дві тисячі двадцять четвертого року. Це чудовий універсальний велосипед, який підходить як для катання містом, так і легкою гірською місцевістю. Зібраний він на базі надійних компонентів початкового рівня, тому ви зможете з упевненістю катати лісовими стежками та проїжджати тривалу відстань у місті. Smart також пропонується з двадцяти семи з половиною дюймовими колесами з розміром дев'ятнадцять дюймів, а двадцятидев'ятидюймовий у розмірах сімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять один дюйм на зріст від ста шістдесяти п'яти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Також є декілька варіацій кольорів. Огляди на інші хардтейли від українських виробників ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Smart хоч і початковий хардтейл, але він має деякі сучасні технології. Почнемо з основного – алюмінієвої рами, в якій була застосована технологія гідроформінгу, що дало трубам складну форму і профіль. Саме завдяки гідроформінгу корпус вийшов жорстким і маневровим, а властивості алюмінію дали йому необхідну міцність і низьку вагу. Кермовий стакан інтегрований. Для поліпшення обслуговування троси були проведені зовні рами. Завершує картину наявність кріпильних місць, куди ви зможете встановити інструменти або флягу для води. Також є кріплення для встановлення багажника та крил. Амортизаційна вилка бренду Zoom з ходом сто міліметрів встановлена для посилення зчеплення переднього колеса з поверхнею і поліпшення загального управління велосипедом. Вона підвищує характеристики маневреності та запобігає непередбачуваним ситуаціям. Зроблена вона на базі алюмінієвого корпусу, що робить її легкою і довговічною. Всередину лівої ноги встановлена кручена пружина, яка оснащена регулюванням переднавантаження. У правій нозі встановлений гідравлічний демпфер, який відповідає за уповільнене розтиснення підвіски. У демпфері також є можливість блокування амортизації, що розширює можливості велосипеда як на асфальті, так і на ґрунті. Колеса складаються з подвійних алюмінієвих ободів і надійних брендових втулок Avanti. Цей вілсет має високу стійкість до деформації та утворення вісімок. Взуті колеса в універсальні покришки шириною дві цілих одна десята дюйми з дрібними шипами на протекторі, які забезпечують однаково хороше зчеплення як на асфальті, так і на ґрунтовій місцевості. Навіть різкі повороти з ними максимально стійкі, оскільки шипи покривають всю площину гуми до боковин.
Дискові механічні гальма відповідають за контроль швидкості. Мають ротори сто шістдесят міліметрів спереду та ззаду. Порівняно з ободними, вони вкрай потужні, не залежать від погодних умов, а також не залежать від ступеня зносу колеса. Вони не забезпечують такої модуляції, як гідравлічні, однак вони максимально практичні, а їхній ремонт можна зробити навіть у польових умовах за наявності мінімального інструментарію. Трансмісія на двадцять одну швидкість зібрана на базі компонентів бренду Shimano та Avanti. До їхніх особливостей належить надійність і простота, а також плавність роботи та низький рівень шуму на помірних стежках. Діапазону передач достатньо, щоб долати не дуже складні, але затяжні підйоми та спуски, а моноблоки Shimano дають змогу швидко та зручно перемикати швидкості, не відволікаючись на показники індикаторів. Шатуни Avanti з трьома зірками сорок вісім, тридцять вісім, двадцять вісім закріплені на каретці закритого типу, яка захищена від потрапляння всередину води та вологи. Ця каретка бренду Neco з промисловими підшипниками. Avanti Smart дві тисячі двадцять четвертого року – це чудовий байк для райдерів-початківців, що має збалансований набір компонентів для різного типу місцевості. Будь це поїздка на роботу або прогулянка за містом, він даруватиме вам хороші спогади впродовж усього часу використання. Байк максимально доступний за ціною, тому він являється гарною пропозицією для того, щоб додати активного образу життя у ваше повсякдення. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua, до нових зустрічей!